Друзі, всім привіт! Ви на каналі Zaspivaj, і сьогодні буде таке відео на хвилюючу деякого з моїх колег тему, чому Портніков несе дичину. То що це означає? Є скарги, що останнім часом його стало неможливо слухати, наче він все е, говорить правильно, але вам здається, що це якась дичина і просто там настрій пропадає і руки опускаються. <coughs> Отже, чому, чому він несе дичину? А, точніше, чому вам так здається? Спойлер, вам не здається. Це дійсно так. При цьому все, що він каже, правда. А, значить, мені важко запідозрити в чомусь Віталія. Причини мені невідомі, з яких він це робить. Можливо, це потрібно для того, щоб підвищити перегляди на каналі, або щоб було більше тем для розмов. Можливо, людина захворіла, можливо, просто зістарилася і вже цього не бачить. Тому що, ну, ті помилки, які він робить, як професійний журналіст і літератор, він би їх не повинен був допускати. Одна з таких помилок – це намагання поставити себе на місце якоїсь людини, ну, конкретних політиків, і зробити висновки за неї. Ось я не можу, наприклад, поставити себе на місце Віталія, прочитати його думки і сказати, чому він робить так чи інакше. А Віталій це робить постійно, причому останнім часом. В чому це виражається? Ну, в таких словах: Трамп, там, Трамп, він прихильний до Путіна, або Путін прихильний до Трампа, або Путін а, обманює Трампа, або іще щось, або іще, ну, такого. А, професійний журналіст такого говорити не може, тому що він не читає думки інших. Там, або там а, Трамп грає на полі Путіна, вони змовилися, або ще щось. Та звідки Віталій це взяв? Не може він бути Нострадамусом, там, читати думки, і а, в даних випадках треба було б казати а, здається, або а, складається враження, судячи там із слів, або якихось там дій Трампа або Путіна, що вони, от, наприклад, там про щось домовилися. Це було б правильно, тому що ти не можеш знати, так це чи не так. А коли ти кажеш, що е, очевидно, що Трамп прихильний до Путіна, то це е, свідоме або несвідоме введення в оману.
Тим більше, ну от, якщо обговорювати якісь слова і ритуальні дії, які не призводять ні до яких наслідків, то це безглуздо і тупо. А, можливо, Віталію треба було б освіжити, перечитати трактат Сунь-Цзи «Мистецтво війни», де одразу кажеться, що мистецтво війни – це мистецтво брехні. Покажи на захід, вдар зі сходу. Не можеш перемогти ворога, зроби його своїм другом. І так далі. Хто хоче, почитайте. Дуже така цікава штука. Там все це описано. Чому він постійно обговорює якісь слова і, і ось наче вони правдиві, ну, мені не зрозуміло. То в цих випадках треба казати, що, ну, скидається на те, складається враження, що от так і так. Але він це каже як якийсь доконаний факт. А факту ніякого немає. Тому що, коли я обговорюю з точки зору систем, системної логіки, то е, дії політиків, вони обумовлюються якраз логікою функціонування систем, і вони мають обмежений е, якийсь, ну, обмежений варіант своїх дій якихось. Тому, е, коли я щось обговорюю, я покладаюся на дії якісь. Тобто, наприклад, ось я спрогнозував, що після зустрічі буде підсилення обстрілів, підсилення бойових дій з боку обох систем, тому що, ну, на це вказують певні дії. І тому що вони, ну, для себе якусь обозначили конкретну рамку. Ну, там, Трамп дуже хоче Нобелівську премію миру, значить, треба максимально діяти, намагатися до цієї дати. Щось з того вийде чи не вийде, ніхто не може сказати. Ми тільки зможемо подивитись на результат. Але очевидно, що е, дії підсилилися. Обстріли, наступи е, з обох боків. Ось і все. І ми це бачимо прямо на собі. Це дії. Друге така помилка – це логічні протиріччя в твердженнях. Ну, наприклад, неодноразово Віталій каже, що у Трампа немає ніяких інших механізмів і чарівних паличок, крім тих, які мав Байден.
А, а значить, нічого він більше не зможе зробити, ніяких там більших санкцій, там пекельних санкцій і так далі. А потім каже, ось вони поговорили, і Трамп ніяких санкцій не ввів. Так, блін, а як він їх може ввести, якщо <laughs> їх у нього просто немає? Е, можливо, також Віталію, ну, варто було б пограти в покер і зрозуміти, що таке блеф, коли е, це, до речі, є і у мистецтві війни, що е, коли ти сильний, прикидайся слабким, коли ти слабкий, прикидайся сильним. І е, треба блефувати до кінця. Ось блефує до кінця і Трамп, і Путін, і е, всі інші гравці. Тому ось ці протиріччя, коли ти е, в одному інтерв'ю або в одному реченні навіть можеш сказати, що у нього нема ніяких інструментів, і чому він не застосовує ці інструменти? Як він їх може застосувати, якщо їх у нього просто немає? І це, звичайно, якась така дурість. Професійний журналіст не може такого допускати. А в професійності, в принципі, Віталія сумніватися якось не доводиться. Що ще? А, ну, орієнтування ось на ритуали, да, і, і на дії. Тобто він постійно обговорює якісь слова, зустрічі, які ні до чого не призводять. І він сам каже, вона там, ця зустріч ні до чого не призведе. Так на що її обговорювати тоді? Ну, це все слова. Всі політики – це актори, вони грають там певні ролі для того, щоб ну, справити якесь враження на своїх глядачів, виборців і всіх оточуючих. Тому, ну, ідіотизм обговорювати ці їхні там якісь меморандуми, домовленості і так далі, якщо ніяких дій не відбувається. Насправді ми бачимо, що, що е, всі розуміють, що Путін не хоче завершувати війну. Значить, як, яка логіка дій? Треба його примусити. Як ми можемо примусити? Дипломатичним шляхом не виходить, значить треба військовим і економічним. Що і робить і Америка, і її союзники. Це логіка поведінки системи. Тобто дії там в Сирії, дії в Азербайджані, Арменії, дії в Індії, там, з Китаєм і так далі. Там десь економічно вдарили, там десь військово вдарили з Ірану, там по Ірану вдарили бомбами військовим шляхом. Це все союзники Росії. Тобто ми бачимо, що дії західної системи умовної, вона не оформлена там у якийсь блок, вони ведуть до ослаблення системи східної, в яку входить і Росія, і яка і всю цю війну розпочала. Тому який сенс обговорювати, що там хто сказав, ну я не бачу ніякого сенсу. По діям можна більш-менш вибудувати якусь логіку поведінки і прогнозувати, що буде. І то ці прогнози можуть бути там помилковими, де щось відбулося і не сталося там так, як гадалося. А, а помилка Віталія, що він ось ці слова, якісь там е- зустрічі видає як за доконані факти, які до чогось призведуть. Ну там Трамп вивів Путіна з міжнародної ізоляції. Яким чином він його вивів, мені не зрозуміло. Що всі е, європейські лідери сказали, все, тепер Путін нехай до нас приїжджає, ми його тут чекаємо, приймаємо там з е, відкритими обіймами чи що. Трамп і до цього зустрічався там із лідерами, да, Північної Кореї, Ірана. І що, до чого це призвело? Вони з'явилися знову на політичній арені, вони стали там якимись очікуваними гостями десь. Ні, такого не відбувається. Тому, ну, ось ці, ці політичні ігрища, ну, ну я не знаю. Забудьте про ось те, що вам кажуть там з екранів і так далі. Дивіться завжди на дії. Тому ось ці помилки, свідомі чи несвідомі, введення в оману ось такими обговорюваннями, вони і справляють враження, що Віталій дійсно ось несе дичину. Тому що для професійного журналіста це е, недопустимо, ну, як мінімум, недоречно. Такого робити не можна. І таким чином довіра до нього знижується, і, звичайно, якщо він хотів збільшити перегляди, то вони у нього будуть падати. Навіть якщо людина не усвідомлює, чому їй здається, що ось так відбувається, себе не обдуриш. То довіра знижується, знижуються і твої перегляди. Отже, давайте підсумуємо, що це намагання видати слова за дії, логічні протиріччя і намагання поставити себе на місце конкретних політиків і зробити висновки за них.
Ось це основні е, такі речі, які впливають на наше сприйняття того, що говорить Віталій, як е, чогось незрозумілого і е, логічно неприйнятного. Дякую всім за перегляд. Дуже довге вийшло, ну, намагався якомога коротше з прикладами, щоб було. Дякую, що додивились до кінця ще раз, і побачимось в наступних відео.